Привіт всім! Вітаю всіх! Дякую, що ви зі мною. З вами Наталі Чекан. І це моє новорічне відео для вас і для мене також. Воно про побажання. Ці побажання відштовхуються від того досвіду, який я зараз спостерігаю і до якого я теж дотична і причетна. Тому починаємо. Я вам бажаю одразу ж гарного перегляду. Звичайно, звертайте увагу на свої думки, які виникатимуть під час перегляду. Можливо, ви з чимось не згодні або підтримуєте. Тому, будь ласка, запрошую вас також до підтримки цього відео. Поставте лайк, вподобайку і можете прокоментувати, якщо вам є що сказати. Отже, починаємо. Це відео я розділяю на декілька аспектів. І почну я з того, що людство довгий час не звертало увагу на те, що є така дуже велика і важлива сфера у існуванні світу – це культура. Людство переважно звикло звертати увагу на розвиток економіки, а вже потім від розвитку економіки наче все інше теж розвивається, зростає. Але сьогодні вже зрозуміло, що культура, наприклад, це мистецтво, наука, це філософія в тому числі, мають неабияку силу. І ця сила така дуже м'яка, але могутня, тому що саме через ідеї передається щось, що теж є зброєю. І отже, перше моє побажання, воно відштовхується від сили знання. І я нам з вами бажаю бути готовими до нових знань і бути сильними для того, щоб зуміти отримати ці нові знання. І також бути сильними для того, щоб вміти ними користуватися. На цьому каналі і майже в кожному відео я підкреслюю важливість людської свободи, свободи думки, перш за все, вміння робити висновки самостійно і взагалі користуватися такими досягненнями людської культури і науки, як логіка, наприклад. Наступний аспект, який також стосується побажань сьогодні, це історія і історичний досвід. Історія – це така дуже цікава сфера знань, куди ми можемо наче глянути і побачити помилки багатьох-багатьох людей, які мали владу. Так от, історичний досвід нам також демонструє те, що якісь речі вони повторюються, а якісь наче імпровізовані. І відштовхуючись від історичного досвіду, я впевнена, що однією з найважливіших цінностей людського існування є свобода. Тому я бажаю нам з вами свободи, свободи внутрішньої і свободи зовнішньої. І також я нам з вами бажаю усвідомлення цінності цієї свободи і розуміння того, яким шляхом ми можемо отримати і використовувати і реалізовувати свою свободу. Наступне побажання – це про особистість. Я нам з вами бажаю точно бути впевненими, що ми особистість. І щоб ця наша впевненість базувалась на тому, що ми наче будівля, ми маємо внутрішню мету і призначення, що ми не просто так існуємо.
І все це усвідомлення залежить, звичайно, від наших дій, від наших цінностей і від наших взагалі проекцій на майбутнє. Наступне побажання, воно про незалежність і самодостатність. Коли ти розумієш свою цінність, коли ти усвідомлюєш, що ти щось маєш внутрішньо, ти вже незалежна людина, ти вже особистість. І я нам всім бажаю відчути цю незалежність і дійсно бути незалежними. І завершуючи логіку побажань, я хочу наостанок сказати, що всім нам з вами бажаю вміння мислити. Це дуже важливо, коли ти володієш такою навичкою, робити свої висновки, вміти доходити до цих висновків, мати свою особисту точку зору. І взагалі мислити самостійно і робити висновки – це як молитва сучасної людини. Всі ми маємо відштовхуватись від тих подій і фактів, які відбуваються у світі, і центрувати увагу на собі, і розуміти, як ми з цим пов'язані, і що ми можемо з цим зробити. Тому що в певний момент у багатьох людей відбувається таке почуття внутрішнє, наче від нас нічого не залежить, наче ми ні на що не можемо вплинути, наче ми існуємо у вирі таких подій, які створюють інші люди, які мають владу, ну і так далі. Ні, насправді від нас дуже багато залежить, і це питання нашого вибору. Тому я пропоную нам всім сфокусувати увагу на силі нашій особистості і дійсно усвідомити, в чому полягає сила нашої особистості, що ми можемо зробити з тим, що маємо сьогодні, які знання нам необхідні для того, щоб жити завтра, жити, не просто виживати, а жити повноцінно як особистість. І таким чином, і такими ідеями я завершаю своє новорічне відео і пропоную всім нам з вами вступити в новий рік з усвідомленням цінності свого життя, своєї особистості, важливості залишатися індивідуальністю і взагалі з усвідомленням того, що нові знання нам дають нові перспективи у світі. І на цьому все на сьогодні. Я вітаю вас з Новим роком! Рік нових сподівань, але рік усвідомлення того, що ми дійсно маємо велику силу і ми вміємо впливати на події. Ми особистість. Дякую за увагу. З Новим роком ще раз. До побачення у новому році.